Доброго ранку! Сьогодні перше березня дві тисячі двадцять третього року. Заняття в середній групі з аплікації. Тема заняття «Перші квіти для матусі». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я чемно щодня. Я бажаю, дітки, вам всім здоров'я та добра. Ще раз вам кажу доброго ранку. Дітки, сьогодні у нас заняття з аплікації. Воно буде дуже чудове та незвичне. А щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо робити, послухайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас тішить, пестить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, дітки, це наша мама, наша матуся найрідніша. Ось ви бачите картинку, і на ній зображено: хлопчик дарує в перші весняні дні своїй матусі листівку, виготовлену власними руками. Сьогодні ми з вами також виготовимо листівку «Перші квіти для матусі». Ми будемо виготовляти ось такі гарні, ніжні, тендітні квіти, перші весняні, які називаються підсніжники. Ось така робота, дітки, в нас сьогодні з вами вийде. А зараз, дітки, ми підготуємо пальчики для роботи. Під снігом квіточка росте, красу на землю принесе. Промінчик доторкнеться і квітка посміхнеться. Давайте ще раз. Під снігом, грудочка снігу, квіточка росте, красу на землю принесе. Промінчик доторкнеться і квітка усміхнеться. Дітки, для роботи нам потрібні аркуш блакитного або синього паперу, аркуш зеленого для стебла та листочків, серветка, клейонка, ножиці, клей, пензлик, ватняні диски та заготовки для нашої майбутньої роботи.
Дітки, ми підготували пальчики і розпочинаємо працювати. Ножиці ви берете тільки під наглядом дорослих. Ми ріжемо по прямій лінії, виготовляємо майбутнє стебло для квітки. Відрізаємо. Ось я одне стебло вирізала, і у нас два стебла ще є, завчасно заготовлені. Ось наша квіточка. Намальовані прямі лінії, ви також по прямих лініях можете різати спокійно, також під наглядом дорослих. Підрізаємо, і в нас вийде гарний білий підсніжник. Я вам показую по одному елементу нашої роботи, а також ми робимо, дітки, для снігу. Беремо ватняний диск, складаємо його навпіл, і в нас виходять два півкола. І також по прямій лінії ми їх ріжемо. А зараз ми все розташуємо на нашому листівці майбутній і побачимо, що ж у нас має вийти. Ось ми розташовуємо квіточки. На кожному стеблі у нас квіточка, листочки і сніг. Адже ви знаєте, що проліски пробиваються, ще сніг не зійшов. І ось так. І зараз я вам розкажу, що ж складається наша квіточка. А наша квіточка складається зі стебла, листочків та квітки. І наш малюнок ще складається, додаються ще кучугури сніжку. Ось так. Дітки, набираємо на пензлик клей, небагато, щоб він не був зайвим, і наносимо на стебло, притримуючи стебло одним пальчиком іншої руки. І наклеюємо на нашу майбутню листівку. Притискаємо серветкою, забираємо серветкою зайвий клей Трошки не підклеїлось. Беремо друге стебло, так само робимо, наносимо клей. Пальчики ми підготували, у нас вони працюють гарно. Притискаємо стебло до аркушу. І ще одне стебло у нас. Ось так. Розташуємо посередині і також притискаємо. Наклеюємо листочки. Ви можете брати стебел, можете п'ять, сім, скільки ви хочете. І так само і листочків. Також притискаємо. І ще один листочок наклеїмо, притримуючи його іншою рукою. Тепер ми наклеїмо квіточки наші білосніжні, адже пролісок така гарна ніжна квітка, білосніжна. Беремо іншу квіточку. Клею, ви пам'ятаєте, беремо небагато, щоб він не був зайвий. Ось наша друга квіточка. І ще у нас одна є квіточка. Наклеюємо її. А тепер ми наклеїмо сніжок з півкругів, адже проліски, підсніжники, крокуси – це перші квіточки, які ще сніг не зійшов, а вони вже пробиваються скрізь мерзлу землю.
Ось так. І ще. І останні штрихи нашої гарної роботи, яку ми виготовляємо для найрідніших матусь. І ось так, щоб уже завершити. Дітки, ось така робота в нас вийшла. Дітки, у нас вийшла дуже гарна робота. Я думаю, що у вас вийдуть ще кращі, і ви подаруєте їх своїм матусям. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!